Спочатку я взяла книжку про народні звичаї в Олени Іванівни. Там був розділ про весільні традиції українців. Про кримсько-татарські такої книжки я на той час не знайшла б. А якби і знайшла, то все одно хотіла розпитати про це стареньких. Кортіло говорити з ними, а тема традицій була нагодою почати розмову. Хто перший? Діляра-букана? Букана вряд чи щось розкаже про це, ошелешила мене Аліє. Насправді вона втекла не з інтернату, як сказав тоді Ісмаїл Картбаба. Коли сталася депортація, Діляра була дев'ятирічною дівчинкою. Батька ще до того розстріляли німці. За два роки матір і чотирьох дітей відправили у заслання. Наймолодша сестричка в дорозі померла. Найстарший брат не встиг ускочити в поїзд, вибігши на зупинці. Як склалася його доля? Чи він вижив? Цього бабуся Діляра ніколи не дізналася, хоч вона та другий її брат уже дорослими писали запити в архіви Узбекистану, Казахстану і Росії. Але марно. Третій брат теж загубився, як з'ясувалося потім, на черговій станції ускочив не в той поїзд, де вони їхали з односельцями, і потрапив в інший регіон. Мати померла в перший рік депортації від малярії, бо воду вони пили з великої ями, зелену, з комахами, іншої не було. Діляру віддали в інтернат. Згодом її вдочерила узбецька сім'я, шукали помочі в господарстві. З вечора до світанку Діляра ходила уздовж залізничних колій та збирала вугілля, що випало з вагонів. Уранці продавала його на ринку. Гроші забирали прийомні батьки. У п'ятнадцять років Діляру видали, а фактично продали заміж за старого вдівця узбека. У двадцять один рік сталося диво, що змінило її життя. Поміж торгових рядів базару вона зустріла жінку з рідного Корбека. Це був саме той рік, коли з кримських татар зняли адміністративний нагляд, і вони вже могли пересуватися по країні, тільки у Крим та південні області України було зась. Якась жінка приїхала в Ділярин кишлак побачитися з родичами. Сказала, що знає, де Ділярин старший брат, той єдиний, що лишився живий. Звідки бабуся Діляра втекла, то це від старого свого чоловіка до цієї жінки, в інше село, де об'єдналася з братом, який дружив із майбутнім дідусем Аліє.
Да, пробурмотіла я, вислухавши цю історію, геть забувши про Ахтемове завдання. Але ти не хвилюйся, ми підемо до інших картана-картбабалар, нагадала мені Алія про опитування. Тим більше Діляра-букана в часи депортації була маленька, а в Узбекистані весілля особливо не справляли. Навряд чи вона знає, як їх справляли на початку століття. І тоді ми пішли по інших будинках.